Зразу ж запрошуємо на цю сцену збірну вищих навчальних закладів, команда К В Н "Файні Галичани".
Добрий вечір, любі наші! Давно не бачились, когось взагалі не бачили. Рівно рік. Хочемо вам стільки всього розказати.
Ми не будемо сьогодні танцювати так, як робить більшість команд. І співати ми також не будемо.
Бо так робить більшість команд.
Ні, ми не вміємо.
Ми будемо жартувати.
А наша Василина на турніку підтягується, як Вадим.
Це як?
Взагалі ніяк! <laughs> Га!
Не родись красива, а родись одна дівка на все село. Прогулянка двох подруг під час Євро двадцять дванадцять.
Галинко, дивись, які гарні хлопці стоять. Португальці. Йдемо з ними познайомимося.
Можна з вами сфоткатись?
Сі, сі, сі.
А скільки то буде коштувати?
двадцять гривень.
Дякую.
Бач, Богдан, нас львів'яни за португальців прийняли, ще й двадцять гривень на пляшку заробили.
Чуєш, та ти не тренди, добре, що я оті два слова сі, сі французькі вивчив. Взагалі б нічого не вивчив.
Заробили.
А зараз давайте подивимось, у чому полягає робота кінолога.
До мене. С- Сидіти. Ай, молодець. Диви, м'ячик. Що ж, слух хороший, реакція відмінна. З хазяйкою все. Заводьте пса.
Якщо з закритими очима подивитись на картину Мона Ліза, вона сильно схожа на чорний квадрат Малевича. Випадок в маршрутці.
Задні двері відкрийте. Отак кожного ранку.
В дитинстві найбільшим екстримом було копати м'яча у дворі, де було припарковано п'ять іномарок. Отож уявімо ситуацію. перше вересня, всі діти йдуть в школу.
Ні, я не хочу туди йти! Я не піду в ту школу, ну ні!
Ну, мам, ну ходи, там всі батьки будуть.
Ні.
Нудистами стають люди, які не люблять прати речі. Отже, дощ, е, два хлопця проводять дівчину додому.
Ось ми підходимо під мій під'їзд. Може вам дати парасолю двом?
Ні, ми як справжні чоловіки дощу не боїмось.
Ми ж не з цукру!
Ну, як хочете.
Ну що, як завжди?
Ну да, чекай.
Ходив батько, ходила мати, і я ходжу башляти в деканат. І ще випадок в маршрутці.
Ах, там маршрутка. О. О.
Зайнято!
О. <laughs> Ах. Синцю, не переживай, я потримаю.
Ну і на завершення нашого виступу хочеться сказати такі слова.
Якщо вам бракує світла у вашому житті, не переживайте, крутіть лампочку на сотку.
З вами була команда КВН "Файні Галичани". Будьте з нами, бо з нами файно!
Тільки у Львові.